Премудрість.
З Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Браття, першу книгу я написав тобі, Феофіле, про все, що Ісус говорив і чого вчив від початку до того дня, коли Він вознісся, давши перед Святого Духа повеління апостолам, яких Він обрав і перед якими після страждань своїх являв себе живим і багатьма вірними доказами. Протягом 40 днів являючись їм і говорячи про Царство Боже. І, зібравши їх, він звелів їм не відлучатись із Єрусалима, а чекати обіцяного від Отця, про що ви чули від мене, бо Іоанн хрестив водою, а ви через кілька днів після цього будете охрещені Духом Святим. Тому вони, зійшовши, питали його, кажучи: «Чи не в цей день, Господь, відновлюєш ти царство Ізраїлеві?» Він же сказав їм: «Не ваша справа знати часи й строки, які поклав Отець у своїй владі, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі та по всій Юдеї і Самарії, та аж до краю землі».
Let us attend.
І з твоїм духом. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!